Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні у нас п'ятий урок, називається він у нас види ордерів, MARKET LIMIT ордери. Для чого вони нам потрібні, як ними користуватись, все ви знаєте в даному відео. Також розглянемо підвиди ордерів, такі як Stop Loss та Take Profit. Також, друзі, хто ще не бачив попередні відеоуроки, обов'язково переходьте, їх вже є чотири. Вони повноцінно безплатні, там є досить багато цінного матеріалу, тому переходьте, підписуйтесь, підтримуйте. Також обов'язково переходьте в телеграм-канал, в телеграм-чат, так як у нас є досить тут багато додаткової інформації. Повертаємось назад до презентації. Переходимо до наших ордерів. Що таке маркет та ліміт ордера? Market ордер – це ринковий ордер, який дає змогу нам купляти актив по поточній ціні на ринку. Тобто, якщо яблуко коштує п'ять гривень, то ми можемо його в моменті купити по п'ять гривень. Також у нас є ліміт ордер. Це лімітний ордер, який дає нам змогу купляти активи або продавати по тій ціні, яку ми хочемо, але з певними умовами. З якими певними умовами ви обов'язково взнаєте подальше відео. Як ви бачите, саме лімітний ордер виглядає таким чином. Маркетний ордер у нас є ще, ще є тригерні ордери і ще інші є. Ну, це саме два необхідних, які вам потрібні для початку, щоб ви зрозуміли, як вони працюють. Саме як це все працює, ми зараз перейдемо на біржу BingX і я вам все детально покажу. Саме таким чином у вас буде виглядати головний екран. У вас все можливо буде писати на англійській мові, тому що поміняти мову вам потрібно нажати сюди і обрати ту мову, яка вам необхідна. Після цього все у вас вже буде відображатись на тій мові, яку ви обрали. Також сьогодні не буду робити огляд даної біржі, я це зроблю в наступних відео. На даний момент зараз вам все покажу на практиці по лімітному та риночному ордері. Переходимо на спот вкладку, відкриваю її, показується в мене інформація по біткоїну, скільки він коштує, ось його графік, таймфрейм одна година. Важлива інформація по книгі ордерів. Червоним кольором у нас відображається ціна біткоїна, по якій її хочуть продати в моменті. Тобто це продавці. Ось у нас зеленим кольором є покупці. Тобто є попит, є пропозиція, цінова пропозиція саме на кількість біткоїнів і по даній вартості, яка є на ринку. По маркет ордеру ми говорили, що це ордер, який нам дає змогу купити актив по поточній ціні. Тобто ось вона наша поточна ціна сорок три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Як ви бачите, в моменті вона змінюється, тому що люди продають актив і купляють його. Як ви бачите, ось у нас є риночний і лімітний ордер. Ось у нас є риночний ордер. Я обираю, що я хочу купити на максимум тих грошей, яких в мене є, тобто на десять доларів. І нажимаю кнопку «Купити». Тобто в моменті в мене вже, як ви бачите, ордер спрацював, і відповідно я вже купив біткоїна на десять доларів. По даній ціні, яка була там сорок три тисячі шістсот сорок три долари. Відповідно, зараз в моменті я хочу його продати. Я нажимаю кнопку «Продати», обираю і нажимаю «Продати». Тобто в моменті зараз ось я по ринку його і продав. Тобто, якщо я зайду зараз назад, де купити, ось в мене показується сума, скільки в мене є в доларах. Відповідно, ви бачите, як працює саме риночний ордер. Тобто він купляється по поточній ціні, яка є на ринку. Тобто ви бачите, що ми купляли все по поточній ціні біткоїна. Це у нас риночний. Тепер переходимо на лімітний ордер ще раз, щоб ви зрозуміли.
Лімітний ордер дає змогу нам купляти активи або продавати по тій ціні, яку ми хочемо, але з певними умовами. Що ж це за певні умови? Тобто у нас є якийсь ліміт саме. Ось я перейшов на лімітний ордер. І до прикладу, уявіть, що ви хочете купити біткоін по сорок три тисячі доларів на суму десять доларів п'ятдесят центів. Тобто ось ваша умова, що я хочу купити біткоін рівно по сорок три тисячі доларів на десять доларів п'ятдесят центів, які в мене є. Тобто я прописую в ціні сорок три тисячі доларів, як ви бачите. Далі я обираю суму на всю, тому що в мене вся сума десять доларів п'ятдесят центів. Ось моя умова сорок три тисячі доларів. Відповідно, стільки біткоїнів я зможу купити на таку суму. І нажимаю кнопку «Купити біткоін». Відповідно, написано, що лімітний ордер надіслано. І ось у нас лімітна заявка появляється. Тобто, коли біткоін з ціни сорок три тисячі шістсот сорок дев'ять доларів дойде до вказаної ціни по сорок три тисячі доларів, це саме та певна умова, яку ми прописали, відповідно, по цій ціні в мене відкриється лімітний ордер і буде куплено біткоїна на десять доларів п'ятдесят центів. І ось в мене є відкриті ордера, і ось в мене лімітка висить, саме що по такій ціні я хочу, щоб мені купили біткоін. Якщо, відповідно, я передумав або хочу по якійсь іншій ціні потім в подальшому купити, я можу його відмінити. І за це мені не потрібно ні сплачувати ані копійки, тобто за це ми нічого не сплачуємо. Відповідно, ви бачите, мені гроші назад вернулися, і якщо я зараз обновлю все, таким чином мій лімітний ордер пропав. Ось ви бачите. Тобто я його відмінив, скасував. Ну якби його не відмінив і лишив би, відповідно, в моменті, коли би ця сума дійшла би до сорока трьох тисяч доларів, відповідно, мені би по цій сумі би купилося. Ось так працює лімітний та риночний ордер, щоб ви розуміли в моменті, як це саме працює на споті. Як тепер ви маєте розуміння, як працюють лімітний та риночний ордер саме на практиці. Переходимо назад до презентації, поговоримо про розуміння маркет та ліміт ордерів. Дані ордери або заявки потрібні нам для того, щоб ми могли купляти активи в тих ситуаціях, які саме нам будуть необхідні для найкращих результатів. Тобто в подальшому ви ще вивчите досить багато цікавих понять, інструментів, зрозумієте, як це все в сукупності працює, навчитесь грамотно аналізувати рівні і що біля них відбувається з покупцями та продавцями, яку дію вони будуть виконувати. Відповідно, пропишете вашу торгову стратегію, оберете ваш стиль і за рахунок цього будете розуміти, який ордер вам потрібно відкривати, в яку із сторін. Це все ви будете самі вже робити в подальшому. Переходимо до розуміння маркет ордера. Він дає нам змогу купляти активи в моменті по поточній ціні. Таким чином ми можемо одразу заходити в нашу угоду. Мінус лише в тому, що в нас є проковзання ціни актива в моменті. Плюсом можу виділити те, що ми можемо швидко зайти в угоду і вийти з неї. Таким чином не пропустимо нашу угоду. Переходимо на практику. Ось наш стакан або книга ордерів ще називають. Ось наші продавці і покупці. До прикладу, я хочу купити біткоїна на сто доларів по даній ціні, тобто сорок три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять доларів.
Коли я починаю саме купляти, в моменті може зайти інший гравець, тобто трейдер, і купити на ще більшу суму. Відповідно, таким чином я куплю вже менше біткоїнів на сто доларів. Це є великий мінус проковзання. Но плюсом можу виділити те, що ми можемо саме в ринок зайти по цій ціні, яка буде вже, і відповідно зайти в ту угоду, яка нам буде необхідна, тобто в шорт або в лонг. Якщо воно все піде в нашу сторону, відповідно ми на цьому можемо гарно заробити. Тобто ось умови тут ніякої нема, ми поточно вже в моменті все можемо купити. Но є свій мінус, це проковзання. Переходимо назад. Тепер поговоримо про розуміння лімітного ордера. Він дає нам змогу виставляти свої конкретні умови по ціні актива, які ми хочемо. Мінус лише в тому, що нам можуть не дати актив по нашій ціні, і таким чином ми не зможемо зайти в нашу угоду. Плюсом виділю те, що якщо нам дадуть зайти в актив по нашій ціні, то в нас не буде проковзання, і ми отримуємо актив по тій ціні, яка нам необхідна цент в цент. Тобто переходимо ще раз назад. І ще раз давайте до прикладу я вам виставлю лімітний ордер. Ось я хочу, щоб по сорок три тисячі доларів в мене був лімітний ордер саме на мою суму десять доларів п'ятдесят центів. Нажимаю купити. Відповідно, ось мій лімітний ордер надіслано. І таким чином, коли ціна спуститься до сорока трьох тисяч доларів, мій ордер спрацює і в мене не буде проковзання. Тобто в мене саме на десять доларів п'ятдесят центів буде куплений той актив, який мені необхідний. Проковзання не буде. Але мінусом є те, що якщо ціна розвернеться і в даний момент піде вверх, тобто почне рости, то в такий момент я не зможу отримати свій ордер. Тобто я не зможу на лімітному ордері купити саме ту кількість біткоїна, скільки мені буде потрібно. Таким чином я буду змушений купляти по ринку або чекати ту вартість, яка мені необхідна. Ось саме різниця між риночним та лімітним ордером і саме дані розуміння. Як ви бачите, нічого складного немає, все максимально просто. Переходимо до Take Profit та Stop Loss. Take Profit – це торговий наказ, який дозволяє зафіксувати нам прибуток, коли ціна досягне певного рівня. Уявіть, що ви прийшли на базар, купили яблука по п'ять гривень і тепер ви хочете їх продати по шість гривень. Тобто ви поставили цінник шість гривень, до вас підійшла людина, купила вже яблука по шість гривень, відповідно ваш Take Profit одна гривня, тобто ваш прибуток рівно одна гривня. Саме таким чином працює Take Profit на ринку. Stop Loss – це торговий наказ, який обмежує наші збитки, якщо ціна актива піде не в нашу сторону. Уявіть, що в кожного бізнесу є свої фінансові якісь збитки. Тобто уявіть, що ваші яблука, які ви купили по п'ять гривень, одне або два яблука згнили. Тобто саме ваша вартість активів зараз оцінюється в чотири гривні вісімдесят копійок. Тобто саме таким чином працює стоп-лосс. Зараз це покажу ще графічно, як це працює на TradingView. Я відкриваю ефір до долара, ви також можете відкрити. І мене цікавить рівень в районі дві тисячі п'ятнадцять доларів. До прикладу, я тут захочу відкрити довгу позицію, тобто лонг позицію.
Я виставлю свій стоп-лосс, щоб він був порядка одного долара. І відповідно виставлю take profit, нехай буде один до трьох приблизно. Тобто, нехай уявимо, що це у мене зараз лімітний ордер. Коли ціна ефіра спуститься відповідно в діапазон дві тисячі п'ятнадцять доларів, тобто по ціні майже дві тисячі тридцять доларів, у мене відповідно спрацює мій лімітний ордер. І якщо ціна піде вверх, відповідно не вниз спуститься, а піде вверх від мого цінового діапазону, то я відповідно до депозиту зароблю три відсотки. Тобто це саме take profit. Уявіть, що в мене депозит був сто доларів, тобто він стане вже в моменті сто три долара. Таким моментом я зароблю три відсотки, тобто це буде мій take profit зеленим кольором. Якщо ж ціна актива піде нижче і відповідно спуститься нижче двох тисяч дев'яти доларів, таким чином я отримую стоп-лосс і мої збитки будуть один відсоток. Тобто мій депозит вже буде не сто доларів, а буде таким чином дев'яносто дев'ять доларів. Відповідно, ви ще сплачуєте комісію, то він може бути трошки менше, тобто там дев'яносто вісім доларів і вісімдесят центів. Тобто таким чином працює стоп-лосс, таким чином працює take profit. Це я вам показав приклад саме на лімітному ордері. Це також можна робити і на риночному ордері, можна ще на декількох ордерах робити, але це саме класичні ордери, які нам будуть необхідні для подальшого, щоб ви могли практикуватися і відповідно робити свої угоди вже як і в плюс, так і в мінус, для вашої статистики, для вашого розуміння. Переходимо до домашнього завдання. Зареєструватись на криптовалютній біржі можете обрати BingX. Чому я саме обрав BingX, можете мене почитати в телеграм-каналі. Там нам не потрібно проходити верифікацію особистості, плюс якщо ви пройдете реєстрацію по моїй ссылці в телеграм-каналі та отримаєте додаткові знижки на комісію при торгівлі на фьючерсах. Ну і плюс активним трейдерам, які будуть торгувати відповідно по моїх реферальних ссылках, буду якісь давати приємні бонуси. В подальшому зайдіть на біржу, подивіться, як вона виглядає, її інтерфейс, можете зайти на спот або на деривативи і подивитися, як виглядає книга ордерів, самі ордери. Тобто те все, що я вам показував на відео, можете подивитись, поклацати. Не закидайте гроші, якщо ви новачок, так як без знань ви їх повноцінно втратите. Особисто я втрачав на своїй практиці, тому не рекомендую вам це робити, тим більше заходити на фьючерси без знань.